Цього тижня погода залишатиметься нестійкою з опадами та коливанням температури повітря. У вівторок, 17 червня, буде хмарно з проясненнями, а в першій половині дня можливий слабкий дощ. Температура повітря вночі коливатиметься від плюс 13 до плюс 15 градусів, вдень від плюс 20 до плюс 22 градусів. Також очікується посилення вітру, місцями пориви сягнуть 10-15 метрів за секунду. Спекотніше стане у середу 18 червня. Температура повітря коливатиметься від плюс 13 плюс 15 градусів вночі до плюс 22 плюс 24 градусів вдень. Впродовж доби очікується слабка хмарність, опадів не прогнозують. У четвер, 19 червня, погода почне змінюватись. Вночі термометри покажуть 14-16 градусів тепла, а вдень плюс 20 плюс 22 градуси. Впродовж доби очікується слабка хмарність і вітер з поривами 10-15 метрів за секунду. Невеликий дощ можливий у Кам'янець-Подільському районі. На решті території області опадів не прогнозують. Прохолодно буде у п'ятницю 20 червня. Вночі температурні показники коливатимуться від 11 до 13 градусів тепла, вдень від плюс 16 до плюс 19 градусів. У другій половині дня пройдуть короткочасні дощі у супроводі поривчастого вітру 12-17 метрів за секунду. Ймовірність короткочасного дощу зберігається і в суботу 21 червня. Вночі термометри покажуть плюс 12, плюс 14 градусів, а вдень дотягнуться до плюс 22 градусів у Кам'янець-Подільському районі, у Хмельницькому та Шепетівському до плюс 20 градусів. Інтенсивні дощі з грозами очікуються у неділю 22 червня. Температурні показники залишаться в межах від плюс 14 градусів вночі до плюс 22 градусів вдень. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.